Руську і як вирішується запитання тільки англійська, чи все таки можна обирати мову навчання в нас усі лекції проводяться з синхронним перекладом англійською і французькою мовою. Як, як ви зазначили, це дві офіційні мови НАТО є деякі комітети? Це коли слухачів розділено на невеличкі групи і вони проводять обговорення після лекції. Більшість роботи в комітетах триває англійською мовою, але деякі за бажанням можуть також. Використовувати французьку мову, і, Деякі комітети можуть і також використовувати обидві мови в роботі комітетів. Але в нас є служба з синхронного перекладу між англійською і французькою мовою. Є також спеціальні курси, коли ми використовуємо синхронний переклад арабською мовою, коли йдеться про курси, що спрямовані спеціально для країн. Ін близького сходу, наприклад, а країни близького сходу вони е, е, не, не входять до середземноморського діалогу. Так uh, це якщо йде за якою Middle програмою countries countries тоді ведеться співпраця? що не Осоди медитиранієндалог кантріз доюміндет not only медитиранієндалок кантриз, батособроде мідел істканпатісипейт. Єс, вигев ауріч ту так. У нас є також контакти з країнами північній Африці і також у нас є студенти з Іорданії з Єгипту, з Об'єднаних Арабських Еміратів, з Марокко. Але Важливість цього so полягає в тому, щоб Наші слухачі, які отримують освіту, вони спроможні співпрацювати з персоналом НАТО, і їх треба краще поінформувати про питання, які відбуваються в цьому регіоні, і впливають на інтереси альянсу. І відповідно представники з країн цього регіону теж можуть краще зрозуміти, що таке альянс, і ми зможемо в наших спільних інтересах краще співпрацювати. Тому що це це Йдеться про міжнародну ситуацію в галузі безпеки, яка впливає на нас усіх. Ви сьогодні сказали, що є ще школа НАТО. Отже, ваш коледж. Це не єдиний освітній заклад НАТО. Оборонний коледж НАТО в Римі є найвищого рівня освітньою установою в структурах НАТО. Тобто він готує посадовців для високого рівня посад, як в їхніх країнах. Так і в структурах Альянсу. Що стосується школи НАТО в Оберемергау, Вона знаходиться на тактичному оперативному рівні і вона більше здійснює підготовку офіцерів нижчого офіцерського складу. В оборонному коледжі НАТО ми звертаємо увагу на більш широкі питання безпеки Наприклад, чому Альянс здійснює ті чи інші операції? Тобто ми розглядаємо процес ухвалення рішень загалом. Розкажіть, будь ласка, про наукові програми вашого коледжу, адже з сайту коледжу зрозуміло, що ви сприяєте науковим також дослідженням. В яких напрямках спектр цих досліджень? Так, в нашому коледжі є деякі відділи, які опікуються дослідженнями, проведенням конференцій та семінарів. З тих питань, які цікавлять НАТО, це може бути освіта в рамках програми партнерства заради миру або семінар для інструкторів uh, ми також звертаємо IT увагу на регіональні питання запрошуємо uh, експертів на 2-3 дні провести конференцію або обговорення. Також ми друкуємо деякі види публікацій, дослідницьких паперів деякі з них короткі, uh, деякі більше за обсягом деякі є на 700 сторінок. Деякі дуже короткі, uh, uh, але все це стосу. Сується тих питань, які цікавлять альянс і а, директор дослідницького відділу. Це доктор Кам, який опікується цими питаннями і керує відділом досліджень, включаючи конференції, і також друковані видання Дослідження також коледжі. Частково визначаються, визначаються тим, які саме дослідники в цей конкретний період працюють в коледжі і від їхніх інтересів. Наприклад, іноді в нас є дослідники з середземноморського діалогу. То відповідно їхня зацікавленість може відрізнятись від тих тем, які зазвичай розглядають дослідники з країн НАТО, тому що ми запрошуємо країн партнер. Ми їх заохочуємо надсилати більше дослідників для того, щоб вони могли дослідити ті теми, які так чи інакше стосуються інтересів Альянсу. Ви сказали, що ваші the слухачі the досліджують the теми, the які цікавлять НАТО. Які ви можете розказати детальніше, topics, які теми, які зараз актуальні для НАТО? завжди альянс цікавить поточна діяльність ті питання, які пов'язані з середовищем міжнародної безпеки. наприклад, я можу вам дати декілька тем безумовно Ситуація в Афганістані нас викликає певну стурбованість. Питання енергетичної uh, безпеки, глобальний тероризм, uh, також те, яким чином альянс може працювати. In, uh, в таких операціях, як операція активні зусилля на Середземному морі, для того, щоб супроводжувати кораблі і здійснювати контроль над судноплавством, з метою запобігання терористичній активності, це питання, які впливають на безпеку багатьох країн, не лише країн-членів альянсу, проблеми міграції, а також те, яким. Чином можна боротися з, з цими проблемами, хотілося б повернутися до України, like і you, Міжнародний тиждень НАТО проводиться щорічно uh, в Києві. Week. It's a long It's an event of the організатором чи одна одна з ініціатив все таки цього міжнародного міжнародного тижня нато це ініціатива проведення його це ініціатива належить вашому оборонному коледжу коледж де за мейн організор десь як вона виникла розкажіть хаот оридженейте міжнародний тиждень нато в києві Таку пропозицію було запропоновано з огляду на відносини особливого партнерства між Україною і НАТО, яке було започатковано в 1997 році. Це вже восьмий рік поспіль, коли ми проводимо цей захід. І наші представники коледжу прибувають до Києва, щоб обговорити питання безпеки з представниками Національної академії оборони України. Це єдина держава серед партнерів НАТО, то де ми проводимо подібні заходи. Коли наші радники факультетів та провідні лектори протягом тижня працюють в Києві, і це дуже важливо для нас тому що ми сприяємо підвищенню розуміння освіти стосовно НАТО серед українців. І це також особливі відносини. ви сказали, що вони вже тривають багато років також це свідчить про те наскільки важливою державою Україна є з точки зору альянсу, з точки зору римського оборонного коледжу, а також для того, щоб підвищити взаємне розуміння ситуації в Україні, а також ситуації всередині НАТО. Пане Хамонт в Україні одне з найпоширеніших одне з найпоширеніших побоювань українських громадян, що пов'язані зі вступом держави до НАТО. Це наприклад такі, що якщо наша держава приєднається до альянсу, то її військових в НАТО обов'язково примусять брати участь у різних операціях альянсу. Як відбувається відбір військових для участі в операціях НАТО всередині альянсу те, що люди повинні розуміти, це те, що НАТО не є якоюсь великою ієрархією, штаб квартирою яка диктує країнам-членам НАТО або збройним силам, те, що вони мають робити. насправді навпаки, ми працюємо знизу вгору, тобто країни-члени НАТО говорять, чого вони хочуть від НАТО. Ми маємо досягти консенсусу щодо того, яку операцію. Ми хочемо провести, тому НАТО не буде диктувати Україні, не буде змушувати направити війська, наприклад, в Афганістан. Україна повинна погодитися з цим. Україна повинна визначити скільки військ вона хотіла би і могла направити на ту чи іншу операцію. Тобто, кожна країна повинна дати згоду на це. Дякую вам, пане Хамон, за ваші роз'яснення і за участь у нашій програмі. А я нагадаю, що про військову освіту і стандарти північноатлантичного альянсу ми розмовляли сьогодні із доктором Грантом Хамондом. Він є деканом оборонного коледжу НАТО в Римі. Це була програма НАТО за і проти. Провела її Богдана Носова. До зустрічі на телеканалі УТР.